Чому 90% впливових лідерів говорять менше, а більше слухають? Відповідь криється в силі мовчання. Коли ви намагаєтеся вразити людей своїми словами, запам'ятайте, чим більше ви говорите, тим звичайнішими ви здаєтеся. Навіть кліше можуть звучати глибокодумно, якщо вони розпливчасті, незавершені та загадкові. Впливові люди залишають враження та створюють інтригу тим, що вони не говорять. Їхнє мовчання говорить багато. Чим більше ви говорите, тим більше у вас шансів сказати щось нерозумне. Але коли ви говорите менше, кожне слово має вагу. Тож наступного разу, коли ви будете в розмові, протистояйте бажанню заповнити тишу. Нехай ваших слів буде мало, але вони будуть вагомими. Мовчання – це не просто золото, воно сила. Завжди говоріть менше, ніж потрібно. Це секрет впливу.